А сезонність процедур є?
Якщо ми говоримо про апаратні методики, у апаратних методик сезонності немає. Ну, є лише такі моменти по РФ-ліфтингу, наприклад, тому що літом трошки незручно, залишаються мінімальні пошкодження поверхневі. Хотілося б мінімізувати їх і залишити цю процедуру на зимовий період або весняний, коли ми ще ходимо в закритому одязі. А от догляди мають свою сезонність. Ну, по-перше, це або розігріваючі, або охолоджуючі. Охолоджуючі краще переносяться влітку, чудово дренують, розігріваючі краще працюють взимку, бо влітку дуже жарко, і ми там, ну, віскі сповивання, наприклад, не зробимо. Але є сезонність доглядів по тілу, якщо це стосується саме якості шкіри, тому що в кожний період осінь, зима, весна або літо наша шкіра потребує певного догляду. Це можуть бути кислоти, це може бути очищення, це може бути зволоження або детоксикація. Тому, аби правильно підібрати процедуру, звертайтесь до естетиста, він вам призначить все по вашому протоколу.
Дякую.